Дорогий отець благочинний, я щиро, щиро хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. Знаєте, радий, <clears throat> як завжди, бути присутнім поруч з вами біля престолу Божого, причащатися разом з єдиної чаші Христової, чути ваші мудрі настанови, бачити ваш мудрий приклад пастирського духовного життя, яке ви несете, як колись ніс вас ваш небесний заступник. До вас тому тянуться й люди за ту безмежну теплоту вашого серця, в якій вистачає місця для кожної людини, яка до вас приходить. Доброї чи не дуже, багатої чи не дуже, але кожна людина знаходить втіху у ваших порадах, у ваших настановах. Дорогий наш батюшечка, дорогий друже, <clears throat> батьку, наставнику, багато можна різних, знаєте, таких слів привести, тому що насправді я говорю зараз серцем, не словами. Я любив вас, люблю і буду любити, поки битися буде моє серце, і молитимуся за вас.
Спаси, Господи!
Прийміть цей букет квітів.
Спаси, Господи! Спаси вас, Господи!